Всім привіт, з вами Бабайка. І, або, так як мене переіменував YouTube, мій канал сам перейменувався на Івангай. І коли я пробую перейменувати його назад, то воно каже, що я не маю права. Окей, буду Івангаєм. Я вам хочу показати саму-саму таку людину. Оця людина. Це сама, сама, це самі-самі, самі-самі лучший відеоблогер.
Всім привіт.
Да.
І
Ви бачили його рост? У нього канал росте, о, за день в нього було п'ятдесят підписчиків, стало шістдесят. Він стане топовим, я даю вам сто процентів. І всі, всі заходять на цю групу, на цю групу, і тут можна кидати йому всякі челенджі. Я кину йому челендж пранк алфавітом. І коли кидаєте такий челендж, напишіть хештег е, Вова, хештег Во, е, від Вови. Так, точно. Хештег від Вови. Що ви пишете від мене. Що, буде прикольно. До речі, в мене знайшовся хейтер. Круто. Да, я радий, що в мене знайшовся хейтер. Так що, це десь сиди тут. Не виходь з мого каналу. Тому прикол, що хейтер на мене підписаний і в мене є підписник. Ще один плюс. Так що мене той хейтер ніяк не страшний. Ну, коротше, він, Влад, Влад, це він мій брат, він знімає дуже круті відео. Дуже. Везо прийнят. Недавно його рубрика. десять фактів він робить, і він має тут говорити на українській мові. Він є з України. І цей. І що ж він там мав робити? Ем, ша, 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 нагадаю. Він мав там ще ніби що? Ніби що зробити. То ви, я лишу ссылку на це відео, ви собі подивіться. <clears throat> Да. Ем, я хотів дати вибачитися перед вами, що я не знімав такого відео. Ну я просто, не знаю, щось, то школа, то долбана, школьник. <laughs> Ем, я не знаю навіть, про що зняти відео. Проголосуйте, напишіть в цьому. У мене в коментарі перед гру. Ви тут бачите, в мене купа ігор. Просто напишіть таку гру пограти. Це не гра. Е, можна Hitman, можна, не знаю, будь-яку. Можна кол... Ні, оцю не знаю, вона в мене не включається якось. Garry's Mod. Будь-які ігри можна, які вам прийдуть до душі.
Це таке відео, не знаю, на що це за відео, яке дебільне відео. Ем... Ну що, на цьому я, походу, закінчую, напевно, що. Це так, щоб я знав, це відео просто так, щоб я, типа, знав, про що знімати. І ви мені теж пишіть е, визов якийсь. Якщо хочете на цьому, на, під відео, в коментарях. І добре, а, і ще, до речі, е, чий коментар буде без лайка, попаде відео. Точніше, тільки назва, е, назва каналу того, ну ви поняли, того, хто напише коментарі, в нього буде коментарі без лайку. Тому це на моєму каналі буде просто. Ну окей. І ще е, пишіть мені привіт і прощання. Знизу теж попадете відео. Окей. Добре, всім пока. Да. Пока. Сьогодні буде відео. Нове відео, якщо я побачу коментарі. Якщо коментарів не буде, значить будемо чекати.